Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Господи Всемогутній, Творче світла і джерело життя, дякую Тобі, що дарував мені ще один день, що пробудив мою душу до молитви і не відвернув свого лиця від мене грішної. Очисти, Господи, моє серце від усякого зла, від заздрості, гніву, недовіри, сумнівів. Омий мої думки Твоїм світлом, щоб вони стали чистими, ясними і праведними. Благослови цей день, Боже, щоб я прожила його в істині, мирі і любові. Дай мені силу не падати під тягарем турбот, мудрість приймати рішення з вірою і смирення довіряти Твоїй волі. Господи, благослови мої уста, щоб не зранили вони нікого словами, а лише зміцнювали, втішали і прославляли Тебе. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, обіймали втомлених і підтримували слабких. Господи, даруй мені терпіння не роптати, коли буде важко, і серце щиро вдячності за кожен Твій дар. Наповни мене Духом Твоїм святим, щоб я в усьому шукала не своєї, а Твоєї волі. Пресвята Богородице, Мати моя Небесна, покрий мене сьогодні своїм святим покровом, випроси для мене у Твого Сина захист, випроси мудрість, спокій і милосердя. Захисти мою родину, мій дім, мою працю і кожну мою дорогу. Святий ангеле-охоронцю мій, будь поруч сьогодні і в усі дні мого життя. Борони мене від усякого зла, видимого і невидимого, і заохочуй до всякого доброго діла. Боже, відкрий моє серце для любові, дай мені сили прощати, не відповідати злом на зло, а бути джерелом миру навіть там, де панує тривога. Дай мені спокій не боятися завтрашнього дня і з радістю приймати кожну мить як твій безцінний дар. Я віддаю тобі, Господи, цей день, усі свої справи, думки і бажання. Нехай усе буде згідно з Твоєю волею, на Твою славу і на моє спасіння. Нехай Твоя благодать супроводжує мене від сходу сонця і до його заходу. Нехай Твоя рука піднімає мене, коли я падаю, і веде мене дорогою правди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.